Не виконав наказ командира – в'язниця. Пішов у самоволку – в'язниця. Залишив бойову позицію, як ви вже здогадались, в'язниця. Ніяких умовних термінів чи пом'якшення покарання. Новий закон під номером вісімдесят два сімдесят один посилює кримінальну відповідальність для військовослужбовців. Прийняли цей закон у турборежимі протягом п'яти днів за ініціативи Генштабу та особисто Залужного. Пропоную послухати пряму мову.
В умовах війни потрібні швидкі та дієві рішення. Я підтримую відповідні зміни до законодавства, ухвалені Верховною Радою України, і прошу президента підписати закон. Армія тримається на дисципліні. І якщо прогалини в законодавстві не забезпечують її дотримання, а відмовники можуть сплатити штраф, розмір якого становить до десяти відсотків бойових виплат, або отримати покарання з випробуванням, це несправедливо. Більше того, і це ключове, оголені ділянку фронту змушені закривати собою інші військовослужбовці, що призводить до збільшення втрат особового складу, територій та мирних жителів на них. Часто втрачені позиції доводиться відновлювати штурмовими діями дуже і дуже дорогою ціною. Так не повинно бути.
Позицію Генштабу та Залужного можна зрозуміти. У них є чітке завдання – перемогти у війні, і критикувати їх за бажання дисциплінувати військо складно. Вважаю, що коли це питання порушують публічно та на найвищому рівні, причини тому є вагомі. Однак і військових зрозуміти можна теж. Одна справа голосувати за закон у стінах Верховної Ради і говорити про недопустимість дезертирства, а інша справа з першого дня вторгнення без ротації боронити Бахмут. Якби деякі депутати на своїй шкурі відчули, як це, коли по тобі прилітають фосфорні снаряди, можливо, вони б не були такими категоричними в своїх заявах. Тому, власне, закон і викликав таку бурхливу реакцію у деяких військових, громадських організацій та волонтерів, які виступили проти нього. На їхню думку, недобросовісні совково-паркетні командири, а такі в нас, на жаль, теж є, тільки зрадіють таким змінам, адже отримають можливість мститися підлеглим військовослужбовцям. Говорять і про те, що, по суті, закон також перекладає відповідальність з вищого командування на нижчий офіцерський склад та рядових бійців. Від себе додам, що з правової точки зору заборона для судді враховувати пом'якшуючі обставини позбавляє військовослужбовця право на справедливий суд та є дискримінаційним. Та й взагалі це виглядає як втручання в діяльність судової гілки влади, яка б вона не була.
Окремі військові зазначають, що, як показав вже цей військовий конфлікт, іноді залишити позиції – це єдиний правильний вибір для збереження життя особового складу. А тому позбавляти можливості суд врахувати пом'якшуючі обставини несправедливо. Розглянемо більш детально сам документ. Судам заборонять пом'якшувати покарання чи давати умовні сроки для військових, засуджених за окремі види злочинів. Це непокора, стаття чотириста друга, невиконання наказу чотириста третя, погрози чи насильство щодо начальника чотириста п'ята, самовільне залишення військової частини, стаття чотириста сьома, дезертирство чотириста восьма, самовільне залишення поля бою чотириста двадцять дев'ята. Також збільшуються терміни покарання за військові адміністративні правопорушення, зокрема за такі як розпиття військовими алкогольних напоїв. Крім того, Генштаб звертає увагу на важливе нововведення. Йдеться про обов'язковий огляд військових і резервістів Зе Ес У під час проходження зборів на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Проти таких змін, звичайно, виступати складно, адже ніхто не хоче воювати пліч-опліч з аватарами. Це дасть змогу вчасно виявити таких осіб та не допустити вчинення ними злочинів у зоні бойових дій. В обґрунтування необхідності прийняття закону ініціатори зазначають наступне. Суди доволі часто застосовують пом'якшення чи умовні терміни для обвинувачених військових. Наприклад, сьомого жовтня Шевченківський районний суд міста Києва засудив до умовного строку п'ять років тюрми з випробуванням на один рік мобілізованого бійця Зе Ес У, який в липні-серпні поточного року самовільно залишив свою військову частину і повернувся в неї лише через два тижні. Згідно з нормами Кримінального кодексу, а саме частини п'ятої статті чотириста сьомої, солдату загрожувало б від п'яти до десяти років в'язниці, але суд суттєво пом'якшив покарання і відпустив засудженого на випробувальний термін. Про це йдеться і в пояснювальній записці до законопроекту. Така судова практика розгляду справ моделює негативну поведінку серед військовослужбовців та нівелює принцип невідворотності справедливого покарання. Як би там не було, для того, щоб цей закон вступив в силу, його повинен підписати президент. Як буде далі, покаже тільки час. А що ви думаєте стосовно посилення відповідальності військовослужбовців? Чи це допоможе перемогти окупанта, чи тільки деморалізує наших військових та зіграє на руку ворогу? Напишіть в коментарях. А поки ми очікуємо, чи підпише Зеленський цей закон, рекомендую подивитися на каналі відео про те, які суди виносять вироки за ухилення від мобілізації. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.